Якийсь такий гарний настрій. Я просто хочу налаштувати. Що він? Хочу налаштувати камеру так, щоб красиво виглядало. Я так тішуся тим моментом, коли такий гарний настрій, мені навіть чомусь хочеться плакати. Просто бо я займаюся тим, що мені подобається. Ми піднімаємося. Ні. Десь так. От ось це, отак, мені дуже подобається. Минуле відео я розпочинала з історії про те, що у нас впала ялинка, поламалися іграшки, побилися вірніше. Пам'ятаєте, в одному з відео я так гарно сиділа на ліжку, і красива картина, яку я намалювала сама, була позаду. І зараз я цього не можу зробити, тому що ліжко поламалося. Воно вже давно було таке, а це вже фініта. Просто поламалось. І так розпочався 2025 рік. А ще там радіатор в машині, щось з ним не так. А ще така штучка, знаєте, для гарячих приборів, яка поруч з плитою стоїть, вона теж побилась. А ще кувшинчик, як це буде українською? Я забула. Щира волинянка. Він теж побився. І це ще не все. Ще щось побилося точно. Взагалі, про що це відео? Ви запитаєте. В мене є коробка спогадів, і у нас війна в країні. Ми втрачаємо речі. У когось немає будинку уже, у когось згоріли альбоми, фотоальбоми, і якісь такі зачіпки з минулого, якісь такі, можливо, речі, які нагадують про минуле, якісь конкретні історії, події або про людей. Це все може зникнути. І я подумала, що я хочу свою коробку спогадів цифровізувати, поділитися історіями з минулого, бо без минулого немає майбутнього. Я знову цитатами швиряюсь, так? Чик-чик кидаюсь. Чик-чик. Я постійно оце на неї зиркаю, поки я з вами оце розмовляю. І я хочу її відкрити, я хочу навести в ній лад, я хочу позгадувати історії, які стосуються тих чи інших речей, які є в цій коробочці. І я зараз почну. А ви тим часом обов'язково зробіть собі чай або, можливо, каву. Я би робила каву, бо я дуже люблю каву. І насолоджуйтесь історіями. І ще ви, до речі, теж можете в коментарях написати якісь свої історії, описати якусь річ, яка у вас є таким собі маховиком часу, знаєте, як в Гаррі Поттері. І історію, яка з нею пов'язана. Я як людина, яка шукає позитивне ледве не у всьому, скажу, що якби не зламалося ліжко, у мене не було би такого класного фону у вигляді трошечки нерівної білої стіни. Все стається так, як має статися. Поки ви п'єте чай, я п'ю водичку.
Чи ви п'єте каву? Напишіть мені, чи каву, чи чай. Я розроблю соціальне опитування, що люди люблять більше – каву чи чай. А можна я буду ще називати вас світлячками? Коли я буду говорити про вас, я буду казати світлячки. Бо світлячки дуже милі створіння. Почнемо. Перший – це от договір на роботу. Ось, і тут на мою колишню роботу тут є така стрічка. Я працювала в PricewaterhouseCoopers. Якось одного разу, будучи в кофілабі, прийшов військовий. Він був дуже втомлений, виглядав таким виснаженим. І я пригостила його кавою, а він дав мені свій значок. Досі його бережу. Це Спанч Боб, який каже «Нечик». Мені подарували колеги, коли я працювала аналітиком і була рев'ювером, людиною, яка передивляється роботу інших, дивиться, чи все окей, поправляє помилки або каже про ці помилки, допомагає і таке інше. І в мене колеги подарували таку штучку, тому що вони казали, що чомусь так виходить, що коли ми починаємо говорити, обговорювати проблеми, зразу все виправляється і все дуже швидко коригується. А це тут є ще текстик, але я не буду його читати, нехай це буде інтимним. Хоча, якщо ви дуже хочете, і в мене подруга дозволить це прочитати, то я прочитаю обов'язково. Єнотики. У нас з подругою і колегою також є відчуття, наче ми два таких, знаєте, ракунчика, які дуже легко справляються з роботою і насолоджуються роботою разом. Так було раніше, тому коли якраз я звільнилася, я оці всі штучки позабирала з свого робочого місця і тепер маю їх в своїй коробці спогадів. Тут ще одна листівка, теж залишила колега. Вона не мала можливості попрощатися, тому що пішла раніше і залишила цю листівку, а я її зберегла. Це подарував знайомий, у нього були на автомобілі дуже красиві наліпки, і він сказав, що у нього є ще. І ось тепер я маю. Якщо я не помиляюся. І от чому треба частіше заглядати в цю коробку, бо спогади все-таки зникають. Я брешу, це не договір, це наказ про звільнення. Це мій щоденник. Ви скажете, це салалат. Ні, це щоденник. Тут і щоденник, і ручка. Кажу, дуже він такий атмосферний. Вам було чути, як потяг їде? Мені цей щоденник подарувала сестра. Я дуже їй вдячна за це. Він тактильний, приємний дуже на дотик. Він так пахне, знаєте, таким стареньким. Я його почала вести в 2013 році. Якщо раптом теж захочете, я можу почитати думки з 5 жовтня 2013 року. Боже, це було скільки? 12 років тому. Ще є фотографія колишнього. У мене колись було, до речі, переконання, що я коли роблю записи в цьому щоденнику, щось обов'язково зміниться. Я заохочую вас Вести щоденник. Серйозно, це дуже круто. Перечитати якісь історії з минулого, зрозуміти, згадати, як було боляче тоді, і як ти зовсім по-іншому відчуваєш ці ситуації з плином часу, і мати цю можливість — це прям бімба. Бімба. Далі є така коробка, і тут дуже багато всього. Вона прям дуже наповнена. Спочатку у нас якісь конверти. Я якось спілкувалася з одним чоловіком, який з Нової Зеландії на 14 лютого, і він подарував мені дуже великий букет квітів і відкритку. Тут немає якихось деталей дуже особистих, просто є такий смайлик. Це дуже приємний був досвід, дуже хороший був чоловік з дуже класним характером, і я дуже рада, що доля подарувала мені таку людинку. Я лишила це, мені здається, що це було або в айфоні, в моєму першому, або в планшетику, коли я перший планшетик собі купила. Дозвольте своїй усмішці змінювати світ навколо. Це перший раз я ходила на гігієнічну чистку. Я зберегла це. Просто дуже класна відкритка, насправді. Це якийсь конверт. Ой, тут фотографії. Це я. Мені 4 місяці. Така зьобка мила була. А це мене сфотографували якось на вулиці. Ми якось їздили з сестрою теж автобусний тур, Амстердам, Прага і Ганновер. Я також працювала в Nestle колись на Неспресо, британський ринок, і в мене є от така штучка. Теж класний спогад. Ще одна штучка з PricewaterhouseCoopers. Я була якось в Британії, по роботі їздила. І залишилися в мене звідти гроші. Знаєте цю пані? Знаєте? I declare, after all, there is no enjoyment like reading. Тут так пише. <laughs> Серйозно, видно? Видно? Я дуже хочу ще раз поїхати в Британію і використати ці гроші там. Або, можливо, я не використаю, я привезу нові. Хто знає. Я навчалася в Інституті банківської справи. Маленька, миленька істота. Тут ще є якась стрічка. Мені здається, це з якогось букету. Я би не лишила просто так її тут. Є флешка. Я не знаю, що на ній, але мені трошки страшно її в якийсь компік всувати, бо я боюся, вона <laughs> трошки заразна. І ще флешка, і ще флешка. Це мій перший медіатор, яким я грала на гітарі. Тоді ми їхали у Ковель, мені здається. Там був магазин музичних інструментів і купили там кілька медіаторів. А ще один я купляла у Львові. Мені здається, ось цей. Але ним супер незручно грати. Хоча колір класний. Була на картингу разом з подругою. І ще, мені здається, є фото звідти. Я теж їх додам.
Цю коробочку, мені здається, подарувала одна дівчинка, з якою я жила колись в гуртожитку. Не пам'ятаю вже й. А може, ні, я пам'ятаю її ім'я, пам'ятаю. І тут ще була свічечка. Але ця коробка зараз наповнена, так, я маю рацію, грошима. Тут є із Copenhagen, Угорщини. Ви, якщо хочете, можете подивитися відео з цієї відпусточки двохденної в моєму інстаграмі. Там десь далеко, якщо погортати, ви його знайдете. Наступне – це такий мішечок. Очевидно, що тут дуже багато грошей. 20 євро, 50. І тут ще є угорський кеш. Мені здається, так не можна з грошима себе поводити. Скільки 70 євро в гривнях зараз? Можна оновити свій файлик, де я слідкую за фінансами. Додати трошки грошей. <laughs> Наступне це ось такий кейсик. І тут є дуже багато всього. Якось я була в готелі, дивний початок історії. Лишала записки, типу як подяку і всяке таке, і в мене є відповіді. Можете почитати, собі зробити на стоп і прочитати. I wish you all the best and hope all your dreams come true. Thank you, have a nice day. Далі у мене є листівки, це передбачення. Коли яблуко дозріє, воно впаде саме. Не лише знай усьому ціну, але й умій це цінувати. Красиво дуже. Далі це пакуночок з різними стікерами. Ми тебе любимо. І тут ініціали моїх друзів. Це подаруночок вони мені робили на день народження. Найкращий день – це сьогодні. Десь 2 роки тому, коли я трошки психологічно була внизу, знову в мене це доволі сезонно і доволі часто було, але по очевидних причинах, я прекрасно розумію чому. Я залишала відкритки у ліфті, такі стікери з різними побажаннями, тому що, перш за все, мені хотілося покращити настрій людей, з якими поруч я живу, а по-друге, роблячи когось трошечки щасливішим, мені ставало самій легше. Мені завжди в цілому хотілося, щоб гарна атмосфера була довкола. Ось, і щоб люди посміхалися. І тому, це одна з причин, чому я це лишала. Забула сказати, що вам дуже пасує сьогоднішня посмішка. Просто ці листівки потім під кінець дня було таке, що їх хтось забирав з собою, а було таке, що вони залишалися. Відповідно, я їх потім забирала. Як тільки гусениця подумала, що світ кінчається, вона перетворилася на метелика. Ну красиво же ж! Я геть нічого не розумію в житті, проте мені здається, що ми заслуговуємо на найкраще. Хоча б на ранкову посмішку? Знак питання. На руці, що дарує троянди, завжди залишається їхній аромат. Я зараз заплачу. Я згадую просто емоції теж в ті дні.
Добрі вчинки залишають слід в серці. Чудеса там, де в них вірять. Якщо вам ще ніхто не казав, то дозвольте, це зроблю я. Сьогодні ваш день. Сьогодні національний день чизкейка, чи то чизкейку, не в Україні, але все ж гарна причина купити чи зробити собі десертик. Майте на увазі. А потім, до речі, одного дня біля мого стікера був ще один стікер. Тобто якийсь сусід залишив і написав: «Заходи на каву, юна дисидентка». Тут ще його є інстаграм, але я тоді так і не зайшла, я так і теж не писала, може й напишу, до речі, нині. Бо я не хотіла, щоб хтось знав, хто залишає ці стікери. Я сподіваюся, мої сусіди не дивляться зараз цього відео. <laughs> А навіть якщо дивляться, це була я. А хоч якою темною була би ніч, неодмінно настане ранок. Наступні стікери — це з роботи. Коли я працювала в Nestle, у мене там була подруга, дуже крута, теж з дуже крутим характером, дуже сильна. І вона залишала теж відкриточки різні. Я займалася перевіркою магазинчиків, які продавали каву. І ми перевіряли їхні фінансові звіти. Так дуже в загальному скажу. Я робила собі нотатки про те, що мені треба зробити. Я буду створювати безлад навколо себе. З цим ми закінчили. Наступне – це квиточок з поїздки на Cyprus. Я сподіваюся, що ви дивитеся відео, які я знімаю про філософію. Вони є в шорцах, і я також створила окремий плейлист «Філософія за 3 хвилини». Так я його назвала. І до чого я це все розповідаю? До того, що я тільки в цьому році, в 2024-му вірніше, дізналася про те, що засновник філософії, яка дала мені дуже багато сили, Зенон, із Кітіона, а Кітіон – це Cyprus. І я була на Cyprus. Виходить, я ще більше законектилася зі стоїцизмом. Напевно. Ось тут так само є ще мапа громадського транспорту Cyprus. Можливо, комусь потрібно. Ми просто тоді запитували в однієї пані, як нам дістатися до однієї з вулиць, де було наше житло. Тут в мене є ще така коробочка. Це мені на початку стосунків подарував хлопець. І сюди я почала складати речі з наших побачень, якісь такі дрібнички. Теж буду показувати. Я ж з вами відкрита. Ти світишся по-іншому, коли знаходишся в правильному місці, закреслено поруч. Це подарунок був до дня народження, наскільки я пам'ятаю, тоді ще був красивий дуже букет. А це якось ми з ним не посперечалися.
І він подарував мені вазу і відкритку з днем народження, хоча тоді не було день народження. Це ми разом ходили на джазовий концерт. Я тут навіть підписала. Якщо ви раптом не зі Львова, але будете у Львові, обов'язково зайдіть в Цигу. Це дуже крутий арт-центр, у якому дуже часто бувають живі виступи, жива музика і виставки. Тут ще є листочки. Це з першого букету, який він мені подарував. А це стрічка, теж з цього ж самого букету. <laughs> Ще є тест на вагітність. Коли я знову почала жити сексуальним життям, то моя параноя грала зі мною дуже сильно. Я мусила переконатися, що все в порядку. Ми так само були на лавандовому полі, поруч зі Львовом є. Дуже там красиво було, і ця стрічка звідти. Тут дуже багато листівок. Це з одного дня, коли я приїхала з дому у Львів назад, і на моїх дверях було таке велике-велике сердечко з різними буковками. Дуже гарний теж спогад. Ми якось їхали в гори, і, будучи в машині, він дістав подаруночок, а там було худі і костюмчик такий дуже великий, красивий, досі він є. А це ложечка. Ми ходили на побачення і їли морозиво. Тоді ще катались на велосипедах і було дуже затишно. Я дійсно такі речі зберігаю. А це подарунок на Новий рік, піжамка, дуже красива. Тут є ще такий файлик, де дуже багато всього. Це ми ходили в океанаріум, теж з подругою у Львові. Дуже гарний тоді був день, дуже у нас гарний був настрій. Покажу цією стороною. Це ми на моє день народження були в басейні, плавали, відпочивали. І тоді підійшли до нас такі дівчатка і запропонували сфотографувати на полароїд. І більше того, вони ще тоді теж запропонували безкоштовний коктейль, що дуже тішило. Хто відмовляється від безкоштовних коктейлів? Ніхто. Це, знову ж таки, з подаруночка на дня народження. Це від мого хлопця було. Я була у львівському готелі. Я туди поїхала, тому що там було спа, і вони на моє день народження залишили шампанське і ось таку відкритку. Дуже приємно було. В Брані, можливо, ви чули, нам якось на роботі, на моїй попередній роботі, дарували шарфи, які зв'язали бабусі. Крута була ідея. Більше того, ці пані, які в'язали ці шарфи, вони лишали побажання. Мені залишила якась пані Леся, написала: «Будьте собою, частіше обіймайте рідних, цінуйте те, що маєте». Мені здається, тут коментувати зайве. Да, я дуже надихнулася цією виставою, яку вони зробили у Львові. Якщо ви не знаєте МУР, знайте, я дуже прошу. Це треба. Це була виставка теж у Львові. Знаєте, що всередині?
Напишіть свої здогадки в коментарях. Всередині кавові зерна. Це залишив теж колега на столі. Так пахне. Досі пахне. Схоже трошечки на какахульки, але це кавові зерна. Дуже гарно пахне. Це квиточок з Ізраїлю. Я можу помилятися, але мені видається, що це квиточок, коли ми їхали з Тель-Авіва в Єрусалим. Але можу помилятися. Це теж був дуже крутий арт-центр. Тель-Авів Museum of Art. Видно? Красиво. І тут прям цілий package всякого різного. Це я тут в цьому закладі, скоріше за все, якщо не помиляюся, брала каву. Тут ще є теж така штука, не знаю, чи ви знаєте, але в Ізраїлі вони не ставлять, принаймні так було раніше, вони не ставлять штамп в паспорті, тому що якщо ти відвідував Ізраїль, ти і маєш штамп в паспорті, то ти не можеш відвідувати певний перелік країн. Не пам'ятаю, що це за країни, але тим не менше. Тому вони роблять такі от карточки, які треба при собі мати. У мене є такий грибочок, це дала подруга. О, тут все з подорожі в Британію є. Тут є і квитанція з готелю, і квиточки на їхнє метро, таке красиве. Цю відкриточку подарували дівчата, з якими я жила 2 роки, напевно. Це знову ж таки подаруночок, тільки цього разу це від моєї сестри. Тут пише «Мої найкращі sister». Я хороша сестра. Хоча ми не завжди так думаємо. Буває, сперечаємося дуже, але... О, ще одна дуже приємна подорож була до Венеції. Я їздила з подругою разом до Італії, ми були і в Венеції, і в Римі, організовували собі все самостійно. Цей файлик з цієї подорожі. Тут чеки. Навіщо зберігати чеки, я не знаю, але нехай. Це, напевно, з готелю. Це, мені здається, ми ходили на виставку. Теж цікава дуже історія. Я насправді дуже сором'язлива, хоча в кав'ярнях я з легкістю можу спілкуватися з людьми різними. Мені дуже подобаються ось ці такі, знаєте, розмови з незнайомцями. І коли я була в Польщі, я спілкувалася з однією дівчинкою, яка працює в Старбаксі, яка працювала в Старбаксі. Ми так з нею поговорили, і що в кінці кінців вона дала карточку на безкоштовний напій. Що це, не знаю, можливо, це теж... Я знаю, що це. Тут відкритки з London, які я собі лишила, вони трошки крінжові, ну насправді, ну не прикольні же ж. Але це 2018 рік, тому, типу, not bad.
Ось тут ще invitation letter для того, щоб не було проблем на кордоні з Британією. Квиточки. Вам не видно, але я тут створила такий безлад. Це все. Ви разом зі мною трошечки поподорожували в часі. І я дуже дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео вам було цікаве, тепленьке. Як завжди, я вдячна вам за ваш час, за те, що були зі мною, за те, що подивилися це відео, за те, що розповіли свою історію. Я бажаю вам гарного дня або вечора. У мене животик бурчить. Або який там зараз у вас час?